А ви коли-небудь мріяли провести кілька днів у справжньому замку? Місяць тому мені це вдалося, і сьогодні я хочу поділитися з вами цим досвідом, а також підкинути класну ідею неймовірної поїздки в мальовничу місцевість графства Голвей. Всім привіт! Ви на каналі Travel Fairy, мене звуть Елеонора, і тут цікаво про подорожі та неймовірні місця нашої планети. Тож підписуйся, щоб підтримати український YouTube, бери щось смачненьке і давай разом зануримось в атмосферу таємничого замку. Замок Крег був збудований у 1648 році на землях, що раніше належали стародавньому форту. До будівництва цієї споруди тут височив ще більш древній замок, який лежав у руїнах, залишаючи по собі тільки каміння і привиди минулого. Замок Крег став домом для одного з могутніх ірландських кланів – племені Кірван, яке було одним з 14 племен, що керували графством Голвей, відомим як Графство кланів. Час не був милосердним до цього місця. Після століть слави замок занепав. Його кам'яні стіни, що витримали бурі та війни, зараз тріщать і обсипаються, а деякі зали перетворилися на химерні лабіринти, де вітер розповідає свої легенди. Кажуть, що ночами тут можна почути дивні звуки, чи то вітер, чи то кроки тих, хто давно вже залишив цей світ. Замок також має зловісну славу через свою історію. У 18 столітті він став ареною жорстоких конфліктів між місцевими кланами. Подейкують, що тут трапилося кілька загадкових смертей, а в підвалах досі збереглися рештки стародавньої тюрми. Місцеві жителі, як і всюди, вірять, що замок населяють привиди його колишніх власників. Але насправді довгі роки цей замок здавався в оренду. Житловими залишалися лише дві кімнати, одна з яких називається кімнатою Шинейд. Легендарна Шинейд О'Коннор обожнювала зупинятися тут, насолоджуючись тишею і спокоєм. Це місце настільки ізольоване, що тут не ловить мобільний зв'язок, а єдиними звуками залишається шепіт вітру і спів птахів. Однак утримувати життя в стародавньому замку виявилося важким завданням. Нещодавно власник, місцевий художник, був змушений продати його. Його картини, які прикрашали стіни замку, стали частиною історії цього місця. Сам замок розташований далеко від цивілізації, і це справжній подарунок для тих, хто шукає тишу. Тут немає міської метушні, а через невелику рощу можна дійти до старого цвинтаря. Цей цвинтар додає ще ніби більше містичності, ніби нагадуючи про незворотній плин часу. Насправді в Ірландії зараз дуже багато замків і дуже багато з них перетворені на готелі. Від конкретно цього замку їх відрізняє реально люксовий рівень, наявність готельної структури, наявність величезної кількості персоналу і, в принципі, умови більш luxury класу. І, звісно, це також дуже цікавий досвід, але, як на мене, в ньому замало автентичності. Тож, коли я випадково натрапила саме на цей замок на букінгу, я зрозуміла, що мені це треба.
Тому що він надає саме той трошки моторошний, трошки містичний досвід, який просто ідеально вписувався в мою подорож перед Геловіном. Звісно, в замку Крек є дуже багато моментів, які можуть трошки відлякати туристів. Наприклад, це абсолютна майже повна відсутність мобільного зв'язку та Wi-Fi. Також це загальний стан приміщення, тому що там, де знаходиться не житлова зона, а це більшість території замку, все виглядає не дуже доглянуто. Але натомість, що мене реально здивувало, так це спальні приміщення. Вони мене дуже здивували, тому що там було дуже чисто, там було тепло, там не було ніяких сторонніх запахів. Тобто житлові зони, яких, звісно, меншість в цьому замку, дуже і дуже пристойні. Звісно, не треба придумувати, що це будуть номери з готелю 5 зірок, 4 зірки, ну, чесно, чи навіть 3. Але я все ж таки даю величезну знижку на те, що це дуже стара будівля, це дуже унікальний досвід, і власник, як на мене, зробив максимум того, що він міг зробити зі спальними кімнатами.
Звісно, такий досвід не для всіх, і якщо чесно, то я би не залишалася в цьому замку, наприклад, на тиждень. Але, як на мене, то двох ночей цілком вистачає, щоб було що згадати, ну і звісно, щоб поринути в атмосферу старої Ірландії.
В самому замку я провела 2 рази по 2 ночі з двома різними групами в рамках своїх авторських подорожей. І, чесно кажучи, я мала абсолютно різний фідбек від кожної групи. Дівчата з моєї першої групи не очікували аж такої автентичності, і здебільшого приміщення їх трошки злякало. Також вони очікували, що це будуть умови більш готельного типу, але, як я вже зазначила раніше, це було взагалі зовсім не про сервіс, це було скоріше про досвід, тому що, як для мене, такий досвід реально є дуже і дуже унікальним. Але натомість моя друга група залишилась просто в захваті від цього замку і навіть сказали мені, що це одне з найгеніальніших рішень стосовно житла. Тому, що я можу зробити як висновок з усього цього, що я б однозначно повторила такий досвід у замку, але, на жаль, це не є більше можливим, тому що замок було виставлено на продаж, і на нього вже знайшлися покупці, тому можна сказати, що я і мої компанії, ми стали одним із останніх людей, які мали щастя чи вдачу побувати в цьому замку, провести в ньому кілька ночей і насолодитися цією атмосферою. Ну а зараз давайте трошки змінимо цю картинку і відправимось в одноденну подорож в неймовірну місцину в графстві Голвей, яка називається Коннемара і яка здається просто нереальною на перший погляд.
Назва Коннемара означає «тіло моря» або «люди моря». Ця назва походить із старої ірландської мови, де конне означає тіло або людина, а мара – море. За легендою, давні мешканці цього регіону вважали себе нащадками самого океану.
і казали, що вони люди, які вийшли з води. Їхнє життя було нерозривно пов'язане з водою. Вони рибалили, подорожували морем і поклонялися його стихії. Дорога до Коннемари зачаровує своєю красою і веде вас через дикі торф'яні болота, зелені пагорби та безкраї озера. У якийсь момент ландшафт змінюється, і перед вами постають гори. Коннемара – це унікальний регіон Ірландії, і частина його території належить до Гелтахту, тобто зони, де ірландська мова є основною для спілкування. Це додає особливої атмосфери, адже саме тут можна почути давню мову, яка звучить як мелодія самого вітру. А також тут, у національному парку Коннемара, знаходиться гора Даймонд Хілл, одне з найкращих місць для хайкінгу в цьому регіоні. Підйом на Даймонд Хілл доступний навіть для новачків, але кожен крок відкриває нові горизонти. Стежка веде вас через дикі вересові поля та торф'яні пагорби, а на вершині відкривається захоплююча панорама Атлантики, островів, озер і сусідніх гір. Це місце дарує справжнє відчуття єднання з природою. Коннемара – це не тільки дика природа, але ще й місце, де можна відчути зв'язок із ірландською історією та культурою. Її ізольованість, мова та міфи створюють унікальну атмосферу, яка зачаровує кожного, хто сюди потрапляє. А також тут є хайкінгові маршрути різної складності, тому якщо ви не хочете витрачати забагато сил на підйом, просто обирайте той, що буде легшим. І головне, нікуди не поспішайте.
Ну і звісно, як і кожний клаптик землі в Ірландії, Коннемара має величезну кількість легенд, міфів та історій про людей та духів, які населяли її землі колись. І от, наприклад, одна з них – це легенда про гірський перевал Маамтурк. За старих часів перевал Маамтурк вважався місциною, де друїди проводили свої ритуали. Вважалося, що ці гори є порталом між світами людей та богів. І от одного разу, коли друїди молилися за мир на своїх землях, на перевалі з'явився бог Луг, покровитель воїнів та майстрів. Луг передбачив та промовив, що ці землі будуть зберігати свою силу тільки у тому випадку, якщо люди пам'ятатимуть та шануватимуть природу завжди. Якщо ж цю гармонію буде порушено, Коннемара перетвориться на дику, і вона буде вже не вражати своєю красою, а стане загрозою для тих, хто спробує її підкорити. Ця легенда є відображенням глибокої поваги ірландців до природи та духовності, які є дуже важливими у цьому регіоні.
Ну і звісно ж, для любителей музеїв та історії важливо буде завітати до абатства Кайлмор. Це місце, що знаходиться у самому серці Коннемари, вражає своєю величчю, романтикою та атмосферою, яка ніби переносить у іншу епоху. Саме абатство було збудоване у 1868 році як розкішна приватна резиденція для Генрі Мітчелла Генріета, заможного лікаря та підприємця з Манчестера. Легенда каже, що він вирішив створити цей палац як подарунок для своєї дружини Маргарет, яка закохалася в це місце під час їхньої подорожі по Ірландії. Але історія Кайлмору має і трагічний бік.
У 1874 році Маргарет раптово померла під час відпустки у Єгипті. Генрі був знищений горем, і в пам'ять про свою кохану він спорудив невелику неоготичну церкву, що розташована на території маєтку. Сама будівля абатства з її мальовничим відображенням у водах озера – це взірець вікторіанської архітектури. У 1920 році Кайлмор став абатством і домом для бенедиктинських черниць, які втекли з Бельгії під час Першої світової війни. Черниці не лише підтримували життя в маєтку, але й заснували тут школу для дівчат. Вона діяла до 2010 року. Сьогодні абатство відкрите для туристів.
Ну що ж, насправді на сьогодні все, але маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви побувати в такому справжньому замку? Чи такий досвід для вас був би трошки лякаючим? Буду чекати на ваші відповіді в коментарях, а наразі дякую вам за перегляд і також буду вдячна за підписку, лайк і будь-яку реакцію на мій контент. До нових зустрічей!